Не вмію переключатись, в мене велика проблема, я над цим працюю, щоб мозок переключ...
Концентрація нема.
Да, в мене немає концентрації. Тобто вона завжди на одному, на роботі. І ще іноді за цього вспливають якісь. Ну.
Кажу, для концентрації. Береш свічку і засікаєш секундомір. 5 хвилин для початку. І 5 хвилин думаєш тільки про свічку. Ти буде перекидувати кожну секунду на іншу мисль. І от кожен день ти побачиш, як це дискомфортно. Але через місяць ти побачиш, що в тебе рівень концентрації дуже сильний.
Свічка 5 хвилин? Серйозно?
Свічка 5 хвилин. Да. У мене рівень концентрації після цього я можу просто сидіти і думати тупо 5 хвилин про свічку, ні про що інше. Просто спробуй.
Я вже бачу, як Саша в офісі, знаєш, купа людей, <laughs> а він бачить.
Андрюх заказывает партию свечей в офисе, когда у меня кабинет еще такой прозрачный, типа, да, можно закрыть, но видно.
Да-да-да.
И я сижу, понял, типа, чем занимается Саша? У нас там проблемы, рекламодатели срезали, некуда лить трафик. Саша 5 хвилин сидить, дивиться на свічку. Андрюх, свічки, да? Попу.
Так. Дивись, нещодавно ми про це говорили, ти закуповував масово прям рекламу у всіх блогерів, тому що мені, коли я робив тобі сторіси, я взагалі не роблю сторіси нікому, робив тільки тобі там і якісь, знаєш, відпрацьовки за щось.
Я знаю.
Ось. І, по-перше, всі здивувалися, це типу реклама чи рекомендація, і мені здається, від мене прийшло, ну, дуже дохера. Я дивився, там тисяч 13, я фіксував, мені було цікаво.
Да, больше десятки. Да, тисяч 13, да.
Тому що, бачиш, люди мене не звикли до реклами, але писали, типу, він у всіх. Хто це? Типу, я вже раз 20-й бачу. Типу, ти реально масово прям закупив рекламу. Для чого тобі це?
Я не сказав би, що я відпрацьовую як треба, тому що, знаєш, в мене, коротше, є такі історії. Я закупив, ща буду знімати, фух, відкриття лічності, фу, 2 дня вийшов в роботу, та йди в жопу, нічого не хочу робити.
Ага.
Тобто це я зараз в цьому році є ціль, якби трошки систематизувати, наверное, медійність і правильно її поставити. Є тут чоловік, який може підсказати, так сказати. Вот. Просто хотілка, напевно, внутрішня, я розумію, що я не можу вже більшого досягти у себе в моїй сфері. Тобто там уже я всього досяг в плані медійності конкретно.
Арбітражі, да. Да.
Вот. Тут я не досяг. Напевно, ну, знаєш, я думаю, що подобається увага, це, напевно, щось з дитинства, знаєш, десь ти щось собі закриваєш.
Тобі подобається увага, да? Подобається аудиторія. Десь від батька недополучив, да?
Да. І ти якби увагою собі щось компенсуєш, просто в кайф.